Нещодавно я прочитала три томи манги «Спіраль» від автора Дзюндзі Іто. Вона мені дуже сподобалася, головні герої красиві, навіть попри те, що манга була випущена ще в тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році, двадцять шість років назад. Одночасно, персонажі заднього плану здаються трохи плоскими, ніби їх створено лише для підкреслення особливостей головних героїв. Також мене здивувало, що головна героїня так і не вирішила тікати з міста аж до останнього, і в кінці кінців це її погубило. Сюжет розповідає історію жителів вигаданого міста Курозу, які страждають від надприроднього прокляття, пов'язаного з спіралями. Головні герої школярі Сюїті та Кірі, які живуть в цьому чудернацькому містечку, де потроху починають відбуватись дивні речі. В кінці кінців вони намагаються втекти, але це закінчилось безуспішно. Повернувшись до міста, виявляється, що відтоді, як вони поїхали, минуло кілька років, а люди, які жили там, з'єдналися.